Досягнути цілей за 2-3 дні так і не вдалося, тому Росія розраховує завершити війну в Україні до 2025-го. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, на засіданні колегії російських генералів 26 вересня міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що армія окупантів продовжує нарощувати бойову міць, нібито за рахунок постачання сучасного озброєння та вдосконалення підготовки військ. За його словами, намічені цілі так званої спеціальної військової операції будуть досягнуті до 2025 року.
Продолжаем наращивать боевую мощь вооруженных сил, в том числе за счет поставок современного вооружения и совершенствования подготовки войск с учетом опыта специальной военной операции. Последовательная реализация мероприятий плана деятельности до 2025 года позволит достичь намеченных целей.
Тож готувати до служби треба починати ще з маличку. Так вважають в Росії. Там 11-річний хлопчик вступив у тероборону Бєлгородської області разом із батьками. Сім'я отримала свої позивні. Батько Чорний, дружина Керрі, а син Святогор. Хлопчик так захопився військовою тематикою, що мріє вступити до військово-морського училища. Що ж, Шойгу йому дав час до 2025 року. Ну, а якби Росія хотіла, вона б давно знищила Київ. Якби Росія хотіла, вона б давно застосувала ядерну зброю. Якби, якби. На болотах вже істерика. Кажуть, Америка втратила страх перед Росією і треба негайно щось робити.
Американская элита потеряла элементарный животный страх, который у ней был до 91 года.
Если бы мы взяли и уничтожили Киев, имея в виду, что мы можем. Ввиду того, что мы этого не делаем, они порой полагают, что мы не способны, а значит, мы слабые. Ровно то же самое происходит с опасностью ядерной войны. Но если мы еще не шарахнули по Украине тактическим ядерным оружием, значит, думают американцы, у нас возникли проблемы.